Ну що, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз буде такий досить відеоролик, я б сказав, для мене трошки сумним, тому що по назві вже зрозуміли, я їду зараз продавати свою машинку, але водночас і досить радісним, тому що я їду одночасно купляти нову машинку. Про неї буде взагалі в кінці відео. Зараз я знаходжуся вже в дорозі до кордону, тому що на кордоні заберуть мою машинку, перевезуть, в Україні її продадуть і в той же день постараюся купити нову. Блін, от прощаюся з такими видами мерседесними, таку пасхалочку вам кину. Дуже-дуже. Мені насправді дуже жалко. Жалко, тому що ви розумієте, що це була моя машина мрії, машина, про яку я мріяв максимально дуже довгий час, дуже довго до неї йшов і реалізував її. І насправді важко розійтися вже з таким автомобілем, я би навіть сказав, легендарним автомобілем, надзвичайно важливим автомобілем для мене, значущим, я би навіть сказав. Але потрібно рухатись далі, далі потрібно рости. І я розумію, що для того, щоб отримувати ще більше крутого результату, потрібно купляти щось нове, відмовлятися від старого і рухатися надалі вперед, тільки вперед. А зараз давайте вийдемо, глянемо ще раз на цю малишку. От. Яка вона гарна. Я от десь заїхав в якісь кущі, щоб познімати, але все одно, от реально, от коли заходиш от в цей салон, ну це просто бомба. Ось так виглядає в цій плівці машинка. Ви вже могли бачити, обзор на машину є в моєму Ютубі. От зверху десь має вискочити сповіщення, хто не бачив. От дивіться, на якому прикольному фоні знімаю машинку, там якась вже стоїть. Ну це просто тут якісь декорації поставлені, просто так, тож не хвилюйтесь. В принципі, ось так виглядає машинка. Максимально гарна, максимально я над нею постарався, вклав в неї всю свою душу. Блін, знаєте, нема зараз що додати, показати, щось такого, що я не показував. Дуже-дуже-дуже класна, класнюча машина. Давайте знову сядемо, тому що зараз холодно насправді на вулиці. І перенесемося все в салон. Ось це рішення продати машину, воно насправді було спонтанним, тому що мені написала людина, яка мене знає, сказала, що Бодя, давай продай машину, дуже хочу мати твою машину. І водночас, в той момент, коли мені ця людина написала, я якраз розмовляв з однією людиною, і машина якого мені подобалась. Думаю, блін, було б прикольно продати мій автомобіль і купити твій. І в принципі, В принципі, в той же момент мені написала людина. І знаєте, я завжди вірю в такі знаки долі, коли от так от все стається, я б не сказав, як задумано, як хотілося, можна матеріалізувалися думки. І, в принципі, це був такий твердий знак для того, щоб продати цей автомобіль. От перші мої емоції, коли я почав продавати цей автомобіль, ну як почав, я зрозумів, що все там через деякий період мені зараз його треба буде віддати. <laughs> Мені стало максимально сумно, тому що, блін, ну я вже розказав на початку відео чому, тому що реально значуща для мене машина. Якщо так глянути, блін, це весь тюнінг зроблений, ці всі карбони по машині, коврики з карбонами, музика доставлена, реально дуже багато максимальної роботи зробилося, щоб машинка прям була реально машинкою моєї мрії. Також хотів би сказати, що зараз в такий важкий час насправді я вирішив доказати собі, що можна, що б не відбувалося у світі, добиватися своїх цілей, добиватися своїх мрій. Наступний автомобіль, який я куплю, це буде автомобіль як мінімум в 2 рази дорожчий, це буде максимально потужний автомобіль, про який я вже, як говорив, там розкажу вам трошки згодом. Зараз, в принципі, я буду відправлятися й далі в дорогу, тому що мене вже біля кордону чекають, щоб забрати ось цю гарну машинку. Давайте її заведемо. Ось цей максимально крутий салончик. Як бачите, підсвіточка. Йо-майо, яка ж це краса. Ну, я думаю, ви доганяєте і усвідомлюєте ось це все. В принципі, я відправився. Погнав. Я трошки прихворів такий момент, <laughs> ну нічого. Нас ніколи нічого не має зупиняти на здійсненні своїх цілей. Все, друзі.
Damn, dude, this shit wild.
Ну що, друзі, зараз знаходжуся, вже помаленьку їдемо, під'їжджаю до кордону. Емоцій все-таки стає все більше і більше, якось кажуть, такий моментик настає, знаєте, незабаром прийдеться реально попрощатися з машинкою, ну, і відчуття собі. Бляха. Ну, треба записати це на відео як мінімум, для того, щоб запам'ятати ось цей момент, тому що це реально машина, яка дала мені просто незабуваємий буст в житті. Я би так сказав, дала мені максимальну мотивацію для того, щоб реально досягти Крутих, я вважаю, цілей на свої роки. Ще, до речі, всюди по дорозі знаки, що я під'їжджаю до Львова, і бляха-муха, так хочеться насправді додому, тому що, блін, я вже сім'ю не бачив десь біля року часу, я так максимально сумую за тим, як вдома смачно, як вдома уютно, як вдома, блін, реально по-рідному. Але поки мушу залишатися тут, тому що є ще нереалізовані цілі, які потрібно закрити, я би так сказав, тому що я багато взявся за нових проєктів, за багато нових таких значущих проєктів, вийшов з максимальної зони комфорту, яка в мене є, і, блін, мушу по місці зараз закрити, а потім вже дивлячись, я би навіть повернувся додому, тому що сумую за всіма максимально. Просто реально максимально за всіма сумую. А ще ви знаєте, от якщо навіть порівняти дім, розтрати в Україні з розтратами, які в мене були тут, в Польщі я зараз знаходжуся, <laughs> то це також дуже велико, тому що в Україні я і квартиру маю свою, і їжа дешева, взагалі все дешево, от ресторани дуже дешеві в Україні. Ну тут в мене виходить жити в місяць в районі 10 тисяч доларів в місяць. Коли, до речі, почалася вся двіжуха неприємна в нас, то я взагалі тоді був в Дубаях, там взагалі за місяць в мене вийшло 15 тисяч доларів в місяць. І це так чесно, ну, на розходи, я би так сказав, які потрібні. Ось, не використовуючи там щось собі, якесь таке додаткове купляння і так далі. Чисто потрібні розходи там на квартиру, на офіс, на машину і ще там на ресторани по мелочі і так далі. От, коротше, знаєте, от висновок, який я прийшов, ніде, ніде у світі нема так краще, хто б не говорив, як у нас вдома. Незважаючи, що тут, блін, всюди рівні дороги і так далі. У нас теж вже були в кінці всюди рівні дороги. Наша країна настільки впереді функціонально, взагалі по всьому впереді, що я не можу цього передати, наскільки в нас реально крутий прогрес. І, блін, от бачите, от прийшли от на нашу землю погані максимально люди, от зараз би їх матюкав, але YouTube ще мене побанить, які просто завідують нашому прогресу, я би так сказав. Просто завідують, блін. От, надіюся, завтра той козел помре і все буде прекрасно. Вот. Їду, друзі, їду, дивіться, як гарно. Ну що, зараз знаходжуся у Перемишлі, заселився в якийсь тут непонятний дом. Іду до своєї машинки і буду відправляти її в останню дорогу. А ось і вона. Блін, дивіться, як гарно очки загоряються синім. Красота.
Damn, Dave, this you wild.
Поїхала моя машинка. Фух, капець. Моментик. Ну що, дорогі друзі, настав другий день. Тільки що мені подзвонили, що вже моя машина продана. Я, до речі, знаходжуся біля кордону у місті Перемишль зараз. І очікую, як тільки очікував, щоб мою машину продали. І потім зразу зараз мають поїхати купляти мій новий автомобіль. Хто слідкує за моїм інстаграмом, обов'язково зараз підписується. Я казав, що я новий автомобіль куплю максимально потужний. Ну, і це буде реально просто розрив. І так, зараз я очікую, у мене хвилини дляться як години, тобто все йде максимально довго, тому що я люблю завжди контролювати процес, люблю завжди, ну, щоб все проходило зі мною, а зараз практично від мене нічого не залежить, ну, крім того, щоб гроші <laughs> скинути. Вот, і там то все робиться на місці. До речі, зараз я почав аналізувати ринок. В основному зараз ми взагалі займаємося торгівлею на фьючерсах, тому що на споті важко заробити зараз. Ну, самі розумієте, медвежий ринок і, відповідно, немає практично таких монет, які купляєш, і вони дають десятки просто іксів, щоб ти це міг проаналізувати наперед. Відповідно, от що мене зараз спасає, це торгівля, аналіз ринку. До речі, кому цікаво, в мене є безкоштовний канал, в якому ви можете бачити наші сетапи, бачити аналітику, силочка буде в профілі, можете переглядати. Ось так воно все виглядає. Відкрито, без всяких підписок і так далі. Просто дивитеся, як ми робимо результат. Фух! А я йду <laughs> далі очікувати. Зараз якраз мають забрати нову машинку і, блін, це от... Ну, не можна це передати. Що я зараз очікую? До речі, що хотів сказати, нову машинку я буду купляти в криптовалюті. Я свою машинку продав за крипту, ну, там деяку суму там дали налічкою. А нову машинку практично повністю буду купляти криптою. От наскільки сьогодні крипта грає величезну роль в нашому житті, що ви можете купити за неї просто будь-що. Просто будь-що. Я вже за крипту там розраховуюся, наприклад, якщо там якусь техніку купляю, от я новий iPhone собі купив за крипту і так далі. От зараз машину купляю за крипту, будинки вже можна купляти за крипту. Тобто, якщо ви ще не в крипті, то це фатальна помилка, тому що Це як вміти користуватися інтернетом в сьогоднішній день. Якось так. Все, іду далі очікувати, з наступними кадрами повернусь до вас. Ну що, дорогі друзі, знаходжуся зараз в новій машинці. Вчора я так її не дочекався, тому що там були затримки, і вони мені її віддали буквально в час ночі. Було взагалі тоді не до зйомок, тому що 4 години було йти. А зараз що я вам хочу сказати? Повністю свою машину я покажу в інстаграмі, тож обов'язково підпишіться. А зараз давайте я зроблю запуск машинки, і ви постарайтесь вгадати, яку машину я купив в коментарях, а повністю в інстаграмі. Після цього ще, до речі, вийде відеоролик з обзором, але це далі. А зараз давайте вгадаємо. Я її запущу і попробуємо. Так, включу режим відповідний. Ну що, готові? Я думаю, чути, який потужний був звук. Очікую від вас догадок.